Від композицій Володимира Івасюка до світових хітів Селін Діон та Абби. Для музиканта Всеволода Павленка таке поєднання різних стилів водночас і захоплення, і можливість постійного вдосконалення. Як студент Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика завдяки музиці підкорює людські душі, дивіться далі в сюжеті.
Всього сім нот, які творять шедеври музики, а піаніно з його клавішами – найкращі прототипи чорно-білих сторінок нашого життя. Не дивно, що концертна програма молодого музиканта Всеволода Павленка грає барвою контрастів, де класика і народна музика наче на одному подиху переплітаються із композиціями відомих рок та поп-виконавців. Всеволод запевняє, що нічого складного тут немає, адже музика повинна не тільки подобатися і надихати, але й вчити духовному мисленню.
Почав займатися музикою з десяти років після перегляду фільму. І була одна пісня, яка мене поштовхнула до заняття музикою. Я люблю музику, тому що я думаю, що музика – це дуже такий, така річ складна і не, не можна описати, тільки можна почути її.
Це вже другий концерт Всеволода в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Заступниця директора централізованої бібліотечної системи Тетяна Герасюта каже, що такі заходи напрочуд важливі для підтримки морального стану відвідувачів, особливо якщо говорити про живу музику.
Все, що зараз відбувається у нас в бібліотеці, все робиться для одного, аби підтримати власне себе і всіх наших користувачів і кам'янчан, і гостей нашого міста в такі важкі часи. Тому завдяки <laughs> Всеволоду Павленка ми ініціювали такий, таку концертну програму, з якою різноманітною він вже виступає сьогодні вдруге, а наступного місяця він готує ще один сюрприз музичний.
А ще Тетяна Іванівна наголошує, наскільки важливо знати про непересічних особистостей рідного міста.
Те, що відбувається унікальним, є те, що багато кам'янчан не шанує власний талант, який дуже розповсюджений у місті. Ми пишаємось зарубіжними авторами, композиторами, виконавцями, будь-ким, літераторами або з Києва, гость з Києва. А тут наших місцевих вони не знають, вони дуже талановиті, незважаючи на їхній вік, вони дуже талановиті. І завдання бібліотеки, бібліотеки, не музичного коледжу, ні школи, отак просувати талант таких людей, як, як Всеволода.
Прихильницею Всеволода Павленка стала й пані Марина, бібліотекар за професією. На жаль, сьогодні жінка переїхала з Нікополя через постійні обстріли. У Кам'янському духовно рятується мистецтвом, книгами та спілкуванням.
Прошлого разу він виконував попурі українських композиторів та зарубіжних. А зараз ще цікавіше. Те, що він робить сам, з яким натхненням це він виконує, ну і нам Дає якесь таке жагу до життя, я б сказала, до якоїсь творчості. Так що дякуємо всім мешканцям, дуже приємні у вас привітні люди. Дякуємо співпрацівникам бібліотеки, що нам допомагають пережити цю війну.